Можеш використовувати обтяжувачі, які будуть важити мінімум два кілограми, але, будь ласка, не менше. Отже, починаємо. Перша вправа – це присідання з відведенням ноги вбік. Присідаємо вниз, відтягуючи сідниці максимально назад, п'яти стоять на підлозі і з видихом підіймаємо ногу вбік. Вдих вниз, сідаємо вниз, видих вгору. У нас двадцять повторень. Поїхали. Вдих і видих. Вдих і видих. Ноги ставимо паралельно, плечі опущені, живіт увесь час підтягнутий і працюємо. Чудово працюють ноги, сідниці. Добре, ще два рази. Останній. Чудово. Переходимо до наступної вправи. Опускаємося вниз. Ми будемо робити дуже-дуже повільно. У нас нога спочатку підіймається, утримуємо її у висячому положенні, щоб відчути вагу наших вагів. Потім знову торкаємося підлоги злегка і з видихом будемо повільно виштовхувати сідницю вгору. П'яткою тягнемося у стелю. Вдих вниз і повільно видих. І видих. Намагаємося піднімати максимально високо ногу, але водночас не прогинатися у попереку. Живіт не вивалюємо. Видих двадцять разів. Останні три рази. Раз, ще, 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 два, ще один, три. Супер. На секундочку відтягуємося назад і, слава Богу, у нас всього дві ноги, тому приступаємо до іншої ноги. Злегка підіймаємо ногу, утримуємо у висячому положенні, добре відчули сідниці, відчули вагу, торкаємося коліном злегка підлоги і з видихом виштовхуємо вгору. двадцять повторень і два.
Супер. Три. Животи тримаємо, усе відчувається. Чотири. Чим більше вага, тим більше відчувається. Ще три рази. Один. І з видихом добре дотискаємо. Два. Молодець, молодець. І три. Відтягнулися назад. О Боже, як це приємно, чудово. І переходимо до наступної вправи. Будемо працювати над внутрішньою поверхнею стегон. Вмощуємося. І що ми будемо робити? Коліна зігнуті, випрямили. У такий спосіб у нас спрацювала передня поверхня стегон над колінками, потім розвели ноги в сторону і з силою зводимо. Ще раз. Вниз вгору, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Ще вниз вгору, випрямляємо і прямо до кінця добре-добре натягнути. І розводимо максимально рівні, наскільки виходить ноги. Ще працюємо.
We can leave today. Anywhere we'll go, we'll be alright. It's all about you. It's all about you. It's all about you. It's all about you.
Чудово. Ще три рази. Один. Видих. Добре, усе відчувається. Ще два. Видих. Ще один. Вдих. Чудово. Добре, в нас із тобою залишається вправа на прес. Поперек притиснутий до підлоги. Добре, напружили прес і з видихом піднімаємося вгору. Видих і вдих, опускаємося вниз. Рухи повільні, плавні, чим правильніше, тим краще. І в нас три. І з видихом чотири. Ще плавно п'ять. Супер.
Feeling like I do. We could run away across the ocean. Baby, what you say? We can leave today.
десять. Ще продовжуємо.
Anywhere we'll go, we'll be alright. It's all about you.
It's all about you. It's all about you.
Залишається три рази. Один. І видих. Два. Останній. Супер. Ну що, згадуємо, що в нас було, і це були присідання з відведенням ноги в сторону. Другий підхід, і знову двадцять разів. Погнали. Вдих і видих угору. Вдих вниз і видих угору. Ноги паралельно, сідниці відводимо максимально назад і намагайся ногу підняти ось так, наскільки виходить у бік. У нас включається середній сідничний м'яз. Вдих і видих. Усього двадцять разів.
Dollars, but now we don't really give up. No, we don't really give up. Living for that ray of light. Life can be beautiful. Life can be beautiful. Going all the way tonight, making it beautiful. Acting like there's no tomorrow. Acting like there's no tomorrow. Acting like there's no tomorrow. Acting like this.
І останній. Є, чудово. Переходимо вниз. У нас далі поштовх п'яткою у стелю. Згадуємо, ногу піднімаємо, злегка утримуємо. Відчули вагу і дотик внизу. Буквально трохи і з видихом двадцять. І дев'ятнадцять. Ще, ще, терпіти, терпіти. Добре відчувай сідницю. Одразу її максимально стискай. Зверху навіть можна невелику паузу на півсекунду робити. Чим повільніше ти працюєш, тим краще.
We've got time, but no money. Maybe soon we're running out of love. 'Cause we're young and we're stupid. And now we don't really give up. No, we don't really give up. Going all the way tonight. Life can be beautiful. Life can be beautiful.
Останній. Є. Злегка відтягнулися назад, відчули задоволення і інший бік. І зверху пауза, стоп. Поїхали вниз, торкнулися і з видихом повільно один. Чим повільніше, тим краще. Два. Три. Чотири. П'ять. Не поперек, а саме сідниця має відчуватися.
І ще три рази. Один. Ще тримаємо два. Останній раз три. Чудово. Пів секунди відтягнулися назад і відразу лягаємо на спину.
What I like. Laying on the beach with sunlight in my eyes, laughing with my friends under the sky. Following our hearts, so then we take a ride wherever. I always try to let my spirit fly, fly away. That's the only way to get that high, high, always. If you're looking for trouble, you better count on it. I will give you a struggle, give you a struggle. If you're looking for trouble, I am the needle who will push your bubble, yeah. 'Cause I don't wanna fight, peace is what I like.
Допрацюємо.
I'm not backing down. So if you're looking for trouble, you better count on it. I will give you a struggle, give you a struggle.
І останні два рази. Супер. Ще один. І другий підхід є. У нас залишається тільки прес на сьогодні. Руки укладаємо за голову, поперек притиснутий до підлоги. Добре напружили прес і з видихом підіймаємося вгору. Видих. І вдих, опускаємося вниз. Рухи повільні, плавні. Чим повільніше, тим краще. І в нас три.
That is almost too high.
І з видихом чотири.
On the grass, I close my
Ще плавно п'ять. Супер.
guitar to my fingers are numb. Oh, I always try to let my spirit fly, fly away. That's the only way to get that high, high, always. If you're looking for trouble, you better count on
Залишається три рази. Один. І видих два. І останній три. Ну що, ти молодець.